Вітаю! Нове ес бе че піку з легендами включає найновіші ікони Greats of the Game. На диво, все ще не включає Golazo, тим не менше там багато цікавих карток, які хочеться зловити. А перед тим, як ми протестуємо цей пік, я пропоную вам подивитися на мої спроби минулого піку з легендами. вісімдесят дев'ять плюс, один з трьох, поїхали. Хто у нас тут? Перший. Кін. Таке собі. Далі. Недвед, як же часто ти падаєш. І Санчес. Друга спроба. Поїхали. Так. Перший у нас хто? Зедорф. Окей, Дзамброта. Це класно, якби в мене не була еволюція, яка практично ідентична. І Ларсон. Ну, все одно Дзамброта. Наступний пік з легендами. Так. Хто у нас тут? Перший вибір. Неста. Апгрейд для Тандерстрака, який в мене є. Есьєн, непогано. І Ларсон. Наступний. Так, хто у нас тут? Перший. Це Зола. Окей. Перес. І Санчес, який теж вже був. Наступний. Поїхали. Перший. Це Креспо. Бергамп. Окей. І Карлес Пуйоль. Чому я продовжую це робити? Нічого мене життя не вчить, тому черговий. Так. Знову у нас перший Креспо. <laughs> Я ж кажу, нічого не вчить. Навіть пік, мабуть, такий самий. Бекхем. Окей. І Ларсон. І ще один такий пік. Хто у нас буде перший? Це Вандерсар, є вже далі Санчес. Здається, був в будь-якому випадку і Клозе. Пік з героями, який включає Greats of the Game героїв Європромо. Поїхали. Один з трьох дев'яносто плюс. Хто тут? О, господи. Друга спроба. Коллер, Коча, боже, навіть рейтингів немає якихось нормальних. Чергова спроба. Поїхали. Хто тут? Віалі, Коллер, Парк Джесун. Насправді парк прикольний, п'ять п'ять, але зараз вже застарівший. І нарешті, моя перша спроба піку з Greats of the Game легендами. Поїхали. Фух, хто тут у нас? Перший варіант це Едвін Ван дер Сар. Вже падав і не раз. Далі. Лоран Блан, версія з п'ятьма зірками на фінтах, дуже корисно для центрального захисника, прям, угу. І третій, будь ласка, Клозе. Спроба під номером два. Поїхали. Хто тут у нас? Перший це Санчес, як завжди, Бергамп і Замброта. Було б класно, але він вже є в мене.